З нами на прямому зв'язку Євген Карась, військовий ЗСУ. І мені здається, що ми зараз можемо мати чудову нагоду поспілкуватись про ось цю новину. Ми вас вітаємо. Скажіть, будь ласка, у вас особисто ці кадри, які емоції викликали?
Прекрасні і, так би мовити, довгоочікувані. Тому що я розумів, що в Москву прилетить. От воно сталося зараз. Уже якого характеру хто пускав, це там ролі не грає, важливо, що воно прилетіло. І зрозуміло, що це лише початок. Якщо зараз це були не наші дрони, як там є певні версії, що це там вони самі себе бомбили, ну, значить, тим прекрасніше, що коли прилетять наші, буде ще веселіше.
Пане Євгене, ці конспірологічні...
А те летять, це вже 100% зрозуміло, просто що, мабуть, це будуть, якщо і на даний момент була символічна ціль, чи це було для росіян, чи це було для партизан, чи це було для українців, то українці будуть бити по, я думаю, якихось воєнних базах, по виробництву їхньої залишки високотехнологічної зброї. І ці удари, безумовно, будуть мати великий вплив на їхню логістику, процес виробництва, безпеку, ну і психологічний стан в тому числі.
Пане Євген, якщо б цей дрон під час військового параду в Москві вразив би Володимира Путіна, війна б припинилась чи ні, на вашу думку?
Є нюанси. Нюанси, тому що Володимир Путін, він другий після Степана Бандери, хто призвів до розквіту національної самосвідомості України і до таких значних збитків оцього всього приводу комунізму. Гірше Путіна не буде для них, і краще Путіна для нас не буде, тому що це саме нікчемне створіння, яке ну, от зараз на його при старечому маразмі, очевидно, колись він був, мабуть, чимось небезпечним, якийсь там менеджер і спецслужби. Ну, на даний момент це, мабуть, ідеальна конфігурація от такого карликового, бункерного, невдалого, крадійкуватого, просто дезорієнтованого, старого, божевільного дідушки-педофіла, який от очолює величезну войовничу орду унітазних ворішок, то це найкращий формат. Тому в цьому контексті те, якщо зараз на Червоній площі дрон розмаже Путіна, насправді була би біда, но, на щастя, все одно він попаде по одному чи двох двійниках. І я думаю, що Путін зараз на будь-який парад ходить три Путіна, щоб якщо одного розмаже, то другий такий вилазить з-під обломків, каже, а не попала, не попала, всі загинули, а я живий. Тому я думаю, що Путіні можна вбити ще багато. Це однаково не призведе до якоїсь трагічної для нас переміни військового керівництва Росії. В принципі, тут треба розуміти, що от хаос в Москві, тому що це удар, як писали російські зрадофіли, але вони вже навіть реалісти, що це вперше після 42-го року, коли прилітають удари по Москві. От, то треба розуміти, що Їх чекає внутрішня смута. Кадиров отруєний. Кадиров вже зараз, з того, що я розумію, представляв там свого преємничка, який він буде. Потім Пригожин, бачимо, в стані істерики практично, тобто у нього розборки, що його цей. Дуже багато росіян, відомих їхніх пропагандистів, вибиваються якби невідомими вибухівкою, взлітають в повітря. І, <clears throat> безумовно, ми розуміємо, що чи Путін утримається, чи Путіна буде замінено в політичному управлінні оце от непорозуміння на північ від нас, у них буде так чи інакше криза. А оці от удари по Росії...
Пане Євгене, я перепрошую, уточнення про двійників. Ви говорили, що дуже багато двійників. То що, можна стверджувати, що Путіна нема в живих?
Ні, я не знаю. Та навіть якщо є, в будь-якому випадку це не зовсім...
А на що йому тоді двійники?
Ну, щоб можна було підмінити, якщо що.
Ні, ну двійники перебувати в різних. Ну, кремлівський щур може бути хворий, може бути заліз сильно глибоко в нору. Він же боїться всіх. У нього ж на всіх посадах губернаторів і так далі ФСОшники всюди стоять. Федеральна служба охорони. Їм роздаються посади. Тут не ФСБшники, навіть а ФСОшники часто стають міністрами там і так далі. Тобто кадрова кар'єра починається, хто там за Путіном прибирав горщик нічний, ото і зараз стане губернатором або якимось там керівником там Алроса, або так далі, там підприємств. От, тому він дуже всіх боїться. Він боїться, що його завалять, він неспроста боїться. Тут в даному випадку, якби я його абсолютно, ну, я не іронізую з того, що він сидить в бункері, йому справді треба сидіти в бункері, його ж <clears throat> свої завалять. В Росії не буде бунта якогось там населення восстало там за щось. Населення буде очолене зрадниками, і традиція дворцових переворотів, традиція зради, це у них класика. Так само і Жовтнева, до речі, почалась. Тобто це буде змова, в тому числі офіцерів Генерального штабу Росії, певної частини істеблішмента ФСБ. Ми пам'ятаємо обличчя Наришкіна, служба внешньої розвідки, коли війна починалась. Ми пам'ятаємо, як його Путін там. Ти скажи то, ми не за це говоримо.
А хтось з олігархів буде? Скажіть, будь ласка, а хтось з олігархів буде приймати участь?
Ну,
А хто?
звичайно, вони вже мають. Я думаю, я не орієнтуюсь, хто там зараз лишився, ці Абрамовичі і так далі. Палітра цих прізвищ, вона там може мінятися. Но з того, що озвучував наш ГУР, не помиляюсь, то що точно весь їхній економічний блок, він, ну, категорично задоволений, що відбувається, тому що, ну, вони ізольовані. Само собою, у них великі проблеми. І навіть у якихось там Фрідманів і так далі, Абрамовичі всі рятують свою дупу і ладні на що завгодно піти, аби лише втриматись. Тобто тут, скажімо, йдеться про те, що те, що прийде, буде після повалення режиму нинішніх путінців, то там якби різні будуть фракції. Хтось може бути зараз проти Путіна, але він там налаштований за війну, хтось проти Путіна, але налаштований там за мир або там за капітуляцію, а хтось може бути там за війну, але за Путіна, але я думаю, не зараз меншість. В принципі, всі розуміють, що дід – це вже славка історії. Я чому за діда виступаю? Я думаю, що трошечки ще Путіну бажано, щоб щура не вбили. Може не думаю, що ми можемо забезпечити йому охорону, але поки що він нам вигідний. Настільки, як він безладно це все робить, Будь-хто інший, навіть якщо призначать, не знаю, там пляшку Фінляндії пусту після Медведєва, навіть якщо і призначать керувати Росією, буде трошки краще, ніж при Путіні. Тому, само собою, його ліквідація або загибель призведе до певного хаосу в системі, турбулентність, там перерозподіл влади, но я думаю, що краще воно повільно і невпинно тліє, от як зараз воно, просто воно йде по похилі, чим вступати в якусь зону, де важко буде прогнозувати розклад, хто прийде після Путіна і чи зможе він стабілізувати цю систему і зробити їх десь краще. Тому
Пане Євгене,
Пане Євгене,
на даний
ми вам дуже дякуємо, що ви знайшли час до нас долучитись за таку цікаву вашу ідею, за стільки нових епітетів про Путіна.
Але поки що не йдіть, хочемо з вами ще обговорити одну тему. От подивіться на це відео. Це Захар Прилєпін, прихильник російської агресії проти України, відомий пропагандист. Сьогодні він міг би потрапити на концерт до Кобзона, але не сталося. У Нижньому Новгороді небайдужі підірвали автівку Захара Прилєпіна. Він отримав поранення ніг і нині у шпиталі. Від вибуху утворилася вирва в 1,5 метра та 70 сантиметрів завглибшки. А авто буквально перекинуло. Усередині перебували донька та водій пропагандиста. Кермувальник одразу загинув, а дівчинка вціліла. Там, до речі,
Это мажорский рэп.
Тут нормально. Да, я всех сниму, кто здесь стоит.
бажаємо пану Прилєпіну стабільного стану, стабільно важкого, та й, вочевидь, колега Владлен Татарський давно хоче зустрітися з пропагандистом, аби обговорити нові методи брехні та зомбування росіян.
Пане Євгене, на вашу думку, це випадковість чи це справедливість?
це незворотність.
коротка і чітка відповідь. Така певну послідовність таку бачимо.
Лаконічно.
Татарський, тепер Прилєпін. От хто наступний, як думаєте?
Як це сталося? По-перше, там не то, щоб донька вціліла, доньці дали висадити її, і потім...
Да, це, до речі, важлива деталь. Да. Доньку висадили, ну, тобто вона вийшла перед тим, як підірвали машину.
Тобто його попередили, можливо?
Дякуємо вам за уточнення.
Да, доньки, дитина собі пішла, і злочинець батько загинув разом зі своїм охоронцем, який так само був бойовиком, воював за терористичні формування Росії на Донбасі.
І важливо це антураж. Російська глубинка, оця от дорога, по якій зимою даже там Ванька п'яний не пройде. І тут якби заміновано чи шмат цієї дороги, чи просто там от хтось ініціював вибуховий пристрій для того, щоб ліквідувати терориста-пропагандиста Прилєпіна. Це дуже характерно, тому що вся Росіюшка зараз дрогне. Це навіть страшніше, ніж вибух в Москві. От російська глубинушка, куди, ну, здавалося б, да, вона захищена від українців і якихось там західних спецслужб чи нашої розвідки, там українського ГУРа чи там українського СЗР, тим, що, ну, от російська глубинка там, в принципі, там навіть туалетів немає, і туди будь-що технологічне, там зброя і так далі, радіосигнал не долітає, тому що, ну, просто руська тупость її остановить. Тут ні, російська глубинка вже теж зона, де ці мерзотники будуть просто наздогнані різними методами. Характерно, що лишається мало пропагандистів відомих. Їх там по пальцях, мабуть, однієї руки лишилось, таких прям відомих, відомих якихось типу воєнкорів. А якихось військових постатей, так взагалі у них, вони, по-перше, ФСБ їх половину побивала. Я б колись вів цікавий підрахунок, хто знищив більше бойовиків ЛДНР і от росіян часів от АТО, українські спецслужби і Збройні сили чи росіяни. Там десь 50 на 50, тому що Мозговой, Бєднов, Дрьомов і ще там ряд персонажів, це були знищені вони ФСБ, і в тому числі підрозділом Вагнера, до речі.
О, пане Євген, а скажіть, от чи можливо, що Прилєпіна насправді свої ж атакували, що це, і чи це може бути пов'язано з тією версією, що і на Кремль дрони були спеціально пущені росіянами з якоюсь метою?
От.
Якщо це так, то яка може бути мета цих дій?
Яка мета і яка відповідь, яку відповідь нам чекати у разі, якщо це спланована акція, якщо вони самі це роблять, то чого нам чекати? Чи можемо ми зробити висновок, що вони це роблять для того, аби мати, так би мовити, таку відповідь на те, щоб запускати свої ракети, так, на свої провокації?
На свої провокації?
Вони вже не можуть зробити нічого більше, чим вони роблять зараз. Вони на максимальному вже виснажені, і вони зараз кажуть про те, що там треба всю країну мобілізувати бігом, тому що будуть гайки. Зараз у них риторика така сама, яка була в розпал Лисичанська, Сєвєродонецька, у тих, хто думаючи російські військові, вони кажуть, що зараз терміново треба робити мобілізацію, бо будуть гайки, як був часів Ізюма. І зараз у нас так само в розпалі Бахмут, там дуже, дуже складно, надзвичайно там багато проблематики, але тим не менше після такого заходу сонця і холодної ночі буде дуже яскравий теплий світанок. І от зараз ми його очікуємо. Тому нічого більше вони зробити не можуть, ні ніяких більше пускати крилатих ракет, ніяких більше послати військ, вони і так на межі виснаження. Я думаю, що Прилєпін це або партизани російські, або десь українські добродії. Не думаю, що він міг загрожувати в якихось там міжкланових розборках, тому що це, в принципі, була повністю ну, такі Паяц, якби талановитий шут, який виконував пропагандистські цілі, він не претендував як якийсь там Пригожин, Кадиров чи якісь там польові вожді племен Донбаби, не претендував на якусь там угрупування, владу. Він там десь був в політсилах і щось там навіть щось там десь там подгавкав, чимось незадоволений. Ну це все дріб'язок. Тому я думаю, його чисто прибрали як символічного розпалювача війни. І я до чого хочу би закінчити, що вибито у них купа військових фігур. От з ким зараз стосується СВО, от їхня хто? Ну, Шойгу це десь там далеко. Хто от конкретно? Лишилось живих Мільчаков. Ну, Мільчаков точно загине. Мені щось так, я думаю, що може цей рік не доживе. Ну, хоча, в принципі, мабуть, і має не дожити, тому що якщо там будуть контрнаступальні дії, в принципі, десь пригребе. Хто лишився з російських військових відомих? Лишився комбат Ходаковський чи Комбріг Восток. Це все, що лишилось. Ходаковський, Мільчаков, дві якісь фігури там, ну і обізяни там уже рівня батальйону, воно це взагалі ні про що. Всіх решту більш-менш виразних фігур повибивали. І вийде така безліка російська армія. А коли немає ніякого образу, ну це ж теж зрозуміло, армії немає на кого рівнятися. Тобто, в принципі, то, що всі загинули, з яким відомі якісь персонажі. Не на Пєскова ж орієнтуватись. А зараз і пропагандистів стає мало. Ну реально, їх лишилось там по пальцях руки, вже навіть такі... Так,
Пане Євгене, у нас і зв'язок переривається. Ми вам дуже дякуємо, що ви до нас долучились, за вашу фахову думку, за те, що ви нас потішили і такими уточненнями, і взагалі ми обговорювали з вами такі чудові новини. Дуже вам дякуємо.
Дякую.